Вітаю, шановні глядачі. Ми починаємо брифінг народного депутата України від фракції «Блок Петра Порошенка» Олега Петренка та представників громадськості міста Одеси. Прошу.
Так, я трохи підійму. Вітаю. На цьому тижні Верховна Рада, хоч і не без проблем, в середу проголосувала постанову, пов'язану з пам'яттю жертв Голодомору в Україні. Також Верховна Рада прийняла закон про декомунізацію, який дуже активно в Україні реалізовувався. Але дуже важливо, щоб цей процес декомунізації, щоб дійсно, як в середу ми майже там півтори години слухали виступи депутатів, і кожен намагався розповісти про той жах, який і трагедію, яку Україні довелось пережити в 30-ті роки. Дуже важливо, щоб ці жертви не були забуті, і процес декомунізації, а конкретно от там назви вулиць, носили ім'я тих, якраз хто і впроваджував цей голодомор, і є катами українського народу. Процес декомунізації, він був достатньо ефективним, і, на мій погляд, не на 100%, але достатньо ефективним. І в Одесі, наприклад, три вулиці зараз носять назву героїв, які віддали одеситів, які віддали життя за Україну в складі батальйону «Азов», разом з якими я захищав Україну в 2014 році на Сході. Тому по ситуації, яка зараз от складається в Одесі, хочу вже передати слово громадським активістам з міста Одеси.
Дякую. Доброго дня, шановні українці, шановні журналісти. Я Артем Карташов, юрист, одеський громадський активіст. Як ви вже чули, всі знаєте, в 2015 році було прийнято закон України, так званий про декомунізацію, який на органи місцевого самоврядування покладав обов'язок перейменувати топоніми, які містять комуністичні назви. В Одесі такий обов'язок був покладений на Одеську міську раду та Одеського міського голову. На жаль, даний обов'язок був проігнорований повністю. Більше того, була почата дискредитаційна інформаційна кампанія проти даного процесу і проти людей, які ініціювали даний процес. У зв'язку з тим, що строки законом визначені пропустили місцева влада на чолі з Геннадієм Трухановим, Ці повноваження перейшли до голови Одеської обласної державної адміністрації, який на підставі пропозицій громадськості і науковців прийняв розпорядження, завдяки якому на топонімічній мапі Одеси з'явилися назви на честь борців за незалежність у ХХ сторіччі, на честь героїв, які загинули у війні на сході України, в тому числі бійців полку «Азов», Збройних сил України. Також вулиці на честь Героя України, громадського активіста, який загинув від куль сепаратистів під час протистояння 2 травня в Одесі. На сьогоднішній день це розпорядження чинне, ніким не скасоване і не призупинене. Але, незважаючи на це, міська рада вже вдруге намагається провести перейменування, скасувати всі українські назви, поміняти їх на назви типу «щастя», «здоров'я» або ж повернути комуністичні назви. Всупереч вимогам законодавства і розуміючи, що даний процес викличе хвилю обурення, оскільки 16 серпня 2016 року такі громадські слухання вже були зірвані представниками громадськості, міська влада не припиняє зусиль для дестабілізації ситуації в Одесі. Геннадій Труханов, який є ініціатором такого деструктивного процесу, напряму у нього є покровитель, це голова Служби безпеки України в Одеській області Сергій Батраков. Щодо іншої інформації передаю слово своєму колезі.
Доброго дня, друзі. Олег Сімашко, одеський громадський активіст, учасник АТО. Торкаючись цієї епопеї з перейменуванням, слід торкнутися окремої структури, яка підготувала цей українофобський проект. Мова йде про історико-топонімічну комісію при Одеській міській раді. Тобто за вказівкою мера Труханова <clears throat> ця топонімічна комісія склала проект, за яким, як сказав мій колега, будуть видалені всі, абсолютно всі назви, які містять державницьке українське навантаження, а також борці за незалежність у ХХ столітті, це учасники АТО, одесити. От. І чим відома історико-топонімічна комісія? По-перше, тим, що її членами є, ну, в її складі є чимало українофобів. Один з них навіть буквально нещодавно давав інтерв'ю, точніше скайп-ефір терористичному виданню Newsfront, називаючи владу в Україні нелегітимною, що вона прийшла збройним шляхом до влади, тобто повторюючи всі ті кліше, які повторює щоденно Кремль в своїй пропаганді. От, тому слід зазначити, що та сама історико-топонімічна комісія вже тривалий час не дає дозволу на встановлення меморіальних дошок в місті Одеса на честь загиблих одеситів на сході України. Торкаючись персони Труханова, то тут варто нагадати про скандал з наданням пільги фірмі одного з керівників сепаратистської партії «Родіна». Завдяки цій пільзі понад 40 мільйонів гривень щорічно йде поза бюджет, і ми розуміємо, що більша частина цих коштів йде на фінансування тероризму на Донбасі.
Також, мабуть, кожен з вас пам'ятає скандал з російським паспортом Труханова. От підсумовуючи всі ці скандальні питання і виходячи на цей українофобський проект, який міська влада планує шляхом громадських слухань затвердити через тиждень наступної п'ятниці, 16 грудня, ми робимо висновок, що Труханов неприкрито, відверто проводить політику в інтересах країни-агресора в Одесі. Тому закликаємо президента України привести до тями мера Одеси Геннадія Труханова, а також <clears throat> привести до тями голову СБУ в Одеській області Сергія Батракова, за потурання якого, власне, мер Труханов проводить цю політику в Одесі. Інакше, якщо не приділяти цьому питанню уваги, то ми в недалекому майбутньому, цілком ймовірно, ми можемо позбутися такої стратегічно важливої для України Одеси. <clears throat> Дякую за увагу.